Вітаю, вітаю, шановне панство! І цього разу я хочу вас запросити відвідати заклад, корейський заклад, і це буде корейська кухня. Так, я доволі частенько відвідую подібні заклади. Ну, по-перше, тому що я живу в такому місті, де їх дуже багато, а по-друге, це моя, так би мовити, не основна робота, підробіток. Я пишу відгуки в гайдах, а саме по азійських закладах, саме що стосується корейської і китайської кухні. От. І цього разу це новий ресторан, який я вас запрошую. На жаль, на відкриття ресторану мене запрошували, але я не змогла прийти з особистих причин, і мені вдалося його відвідати тільки вже 1 січня, хоча він відкривався перед Новим роком, за декілька діб до Нового року. От. І що ми можемо тут бачити? Давайте спочатку подивимося, чим же тут пригощають нас. Хто підписаний на мій канал з самого початку, на цей оглядово-влоговий, той в курсі, що я не вживаю м'яса, але іноді можу їсти рибу та яйця. І мені ж цікаво, що тут знайдеться саме для мене. Я відразу попередила господара, яку їжу я їм, але на відгуки, які я буду писати, наприклад, для туристів, да, звісно, це ніяк не має відобразитися, тому що це тільки моє. Але все <clears throat> ж таки я попередила, на всяк випадок, щоб були не тільки панчани з м'ясами дуже гострі, а й якісь інші такі, знаєте, закусочки. До речі, панчани – це і мається на увазі закуски. Шановне панство, прошу звернути увагу на прибори. Така інформація вам, що якщо в закладі, в щіктані подають вам прибори одноразові, це показник того, що щіктан дешевенький. І якщо приносять залізні, сталеві, іноді бувають мільхіорові, то це вже показник більш вищого статусу закладу. Як би там не було, я все одно все це протираю. Це в мене така вже, знаєте, традиція, яка випрацювалася роками. На мою особисту думку, одноразові прибори все ж таки більш гігієнічні, ніж ті, які треба намивати. А це у нас чапче. Іноді називають цю страву фунчоза, але фунчоза все ж таки трошечки відрізняється від чапче. Це скляна локшина. Тут вона була дуже гостра і дуже багато олії. На жаль, я знайшла недолік, це на мою думку, тому що зазвичай чапче заправляють олією сезамовою, що дає таке неперевершене, ароматне як би це назвати, так, знаєте, ансамбль такий ароматний, яким ти начуваєшся. Тут із сезамової олійки був тільки сезам, насіння сезаму притрушене, і мені здається, її якось розбавили. Тобто то була не чиста сезамова олія, але або більш дешевий її варіант. На щастя, я знайшла овочі, але овочі брокколі теж були приправлені дуже гострою пастою.
Безумовно, для азіатів гострі страви і взагалі гостра їжа – це не є недоліком, навпаки. Азіати кажуть, не гостре – не смачне, а чим гостріше, тим смачніше. Тим більш гострі спеції, різноманітні, духмяні, ароматні, а також перці, чилі, жгучі. Вони виконують функцію, яка допомагає нібито вбивати всі патогенні погані бактерії, допомагає людині вигнати з організму глистів. А також азіати вірять, що коли ти вживаєш саме гостру, гострючу їжу і пітнієш під час їжі, да, і в тебе капає з носа, так, і таке буває, коли капає просто з носа і прямо в тарілку, то вони кажуть, що таким чином з тебе виходять всі хворі, всі болі, а через соплі і оце пот, да, кажуть, що виходить брудна лімфа, яка виводить всі непотрібні бактерії, які шкодять твоєму організму. Так, це овочі, це паростки у нас ідуть. Паростки кукурузи, рисові паростки, на щастя, їх нічим гострим не приправили. Я ж кажу, що я люблю також гостру їжу, дуже сильно люблю, але в мене є свої такі проблеми зі шлунком, іноді трапляється загострення, хоча виразка в мене в ремісії, але іноді шлуночок дає про себе знати, і тому я намагаюся трошечки уникати, ну, не завжди вживати гостру їжу, тому що якщо її їсти щодня, це не дуже добре, якщо у вас якісь проблеми ЖКТ. Про суп хочу побалакати. Це я намагалася зробити АСМР, але було дуже гучно і <laughs> не вийшло. Про суп. Суп виявився дуже солений, на жаль, дуже солений, просто неймовірно. І також ще там додатково він варився з соєвим соусом. Щодо соєвого соусу хочу також зазначити, що це не самий диетичний продукт і, на жаль, якщо знов-таки є якісь проблеми з організмом, не самий скажімо так, найкращий соєвий соус, окрім ферментованої сої з витримкою, да, має ще додатково як і цукор, так і сіль. Тому майте це на увазі. Хоча <clears throat> зараз ще в соєвий соус додають глютамату дуже багато, дуже багато глютамату. І хоча глютамат – це корейська сіль, це, до речі, таке теж спорне питання спорного продукта, тому що глютамат взагалі він також міститься і в овочах, і в фруктах. А знаєте, де найбільше всього глютамату міститься? В томатах, далі це в чері, в черешні, вишня, да? І полуниця. А саме через те дуже важко наїстися полуницею і черешнею, тому що ці два продукти природньо містять собі природнього глютамату найбільше, а потім вже йдуть помідори, от томати, деякі сорти і так далі. От, але корейці, вони якось там все це переробили і зробили штучний глютамат, який просто можна додавати в різноманітні страви, та навіть, знаєте, <laughs> я часто жартую, приправити свої брудні шкарпетки глютаматом, і ви їх з'їсте. От, якось такої доказової специфіки, що глютамат сильно прям шкодить здоров'ю людини, про це якось замовчується, але є окремі випадки, це непереносимість, тобто індивідуальна непереносимість, алергії, або люди всі різні, бо є ж люди, які не можуть вживати ту ж полуницю, мають алергію, да, чи там на якісь сорти томатів, помидорів мають алергію. Не всі можуть вживати навіть чері, черешню, вишню, потім страждають, да, на розлади ШКТ. Це все, знаєте, через непереносимість цього самого навіть природнього глютамату. От. У мене, до речі, є така невеличка проблема, але я не переношу саме штучний, тобто той, який додають страви. Тут він також присутній був. Як я це розумію, да, і відчуваю по собі? Ну, по-перше, обстеження було, да, а по-друге, це, як знаєте, щось таке, як алергія та шкірні незначні висипи, але вони потім швидко, на щастя, проходять, коли ти перестаєш вживати їжу саме з глютаматом. Але не про це річ, тому що в цьому відео ми все ж таки з вами маємо робити свою неекспертну експертизу і поставити якусь оціночку цьому закладу. Зазвичай я з десяточки обираю, да?
якісь свої плюсики, минусики. Ну, додам знов-таки, що це новий заклад, тому все тут зроблено так, ну, чистенько, красивенько, дуже він просторий, тут на декілька залів, я покажу обов'язково. Зроблю, так би мовити, не рум-тур, а шектан-тур. От. А ще я не вживала рис, тому що я вживаю тільки два види рису, ну, іноді три. А це басматі, такий довгенький, це саме індійський рис, рис жасмін тайський, дуже запашний, і іноді можу японський, але щоб воно було не занадто клійке, тому що клійкий рис також не рекомендують людям, у кого проблеми зі шлунком і з кишковиком. Як би мені не хотілося присвячувати багато розмов саме щодо здоров'ячка, але, на жаль, я мушу це визнати і сказати, що азійська їжа, вона не сама добра для здоров'ячка, не сама добра, тому що використовують дуже багато олії, зазвичай це пальмова олія, олія каноли рапсова. Люблять це дуже смажити, а якщо це овочі, люблять це все приправляти знов-таки олією зазначеною, де, як я вже сказала, якою пальмовою, де це все так ретельно прям приправляють і додають неймовірну кількість спецій, гострих спецій, духмяних, що іноді ти не розумієш, ти дійсно їси овочі, чи ти їси перець з перцем і якусь соєву пасту. Це такий омлетик. Омлетик непоганий, але також дуже-дуже масляний, тому, як ото кажуть, не з'їм, так понадкушую. Було декілька шматочків, один я все ж таки з'їла, <laughs> тому що поруч сидів господар закладу, щось там <laughs> розказував. Ну, я просто звук вимикала, тому що то мені було додаткове відео, таке, що це робити для інших соцмереж, для іншого гайду. А оце я знімала оці такі нарізочки на інший телефон, вже чисто, як би мовити, для цього каналу, для оглядова влогового. Так от, щодо супу, суп тофу суп такий, знаєте, враження у мене неоднозначні залишилися. Він начебто смачний, а в той самий час і гострий, і дуже-дуже солений. Тобто не пошкодували туди соєвого соуса, не пошкодували туди глютаматику. А суп був з квасолею і <laughs> горохом, як у нас жартують, музикальний. Але відкрию таємницю, Якщо правильно варити горох і квасолю і частіше міняти водичку під час того, як готуєте, то оце всі гази просто вийдуть і не буде у вас такого побічного ефекту, як, вибачте, за столом <laughs> сказали, метеоризм. Фрукти були на десерт, але фрукти теж були приготовлені специфічно. Дуже часто, хто був в Кореї, чи подорожував багато, чи відвідував заклади, знає, що там люблять ще подавати фрукти або з майонезом солодким, так, солодким майонезом, або додають, поливають все, знаєте, цим згущеним молоком і перцем. Азіати дуже люблять ще фрукти з перцем їсти. І зараз, коли людей так майже розійшлися, в мене була змога, ну і треба було, <laughs> да, познімати самі оці зали. Бачите, як вони виглядають, оті столики, на яких вже стоїть якісь закусочки, пончанчики, вже супчик готується, а це вже заброньовано, замовлено. Ну і зараз нам треба з вами подивитися вбиральню, як виглядає вбиральня, бо, як ми знаємо, вбиральня – це показник того, як заклад ставиться до своїх гостей. Жіноча вбиральня виглядає досить приємно, я б сказала, дуже приємно. Їх тут дві було на поверхі жіночих, а в іншому куті вже було дві чоловічих. Все нове, я ж кажу, оскільки цей заклад новий, новий ремонт, все чистенько, немає ніяких неприємних запахів, вони відсутні. Бачите, є гачок для того, щоб повішати сумочку свою. Дуже зручно, дуже класно. Бачите, бумага тут також є, корзиночка є, надписи є. Проходимо далі. Так, ну, вбиральня мені повністю сподобалася. Нагадую, що цей заклад новий, тут три холи, три зали. Сюди можна як самостійно приїжджати, як і туристи замовлення роблять, так само і туристи, які групами приїжджають, наприклад, на бранч, на обід. Можна все це замовити, тим більше і сам господар, і персонал розмовляють трьома мовами, не проблема. Це і корейська, і англійська, звісно, і китайська навіть. <clears throat> От. А що ще мені сподобалося? Що відкрита кухня, ну як відкрита? Там можна <laughs> поглядіти, зазирнути на кухню, тому що там немає якихось таких дверей, да? І через те я думаю, що це все ж таки новий заклад, через те воно все чистеньке, все новеньке і пацюків, як то кажуть, ще не завелося. Взагалі, що ще, які плюси є? Територія, хороша територія навколо.
На території є парковка, місце для паркування. Цьому закладу от на даний момент можна поставити тверду дев'яточку. Тверду дев'яточку. Бал я зняла б тільки за те, що мені не сподобалося те, що їжа занадто була солена. Занадто солена, і навіть я це сказала менеджеру і господару, і навіть там, що сиділи корейці, вони погодилися, що сьогодні у них супчик щось занадто солений виявився. Можна було і ще, звісно, продовбатися до чогось, але нащо? Нащо? Все так гарно, це класичний, бачите, класичний корейський стиль, він не вичурний, він дуже скромний. Шановне панство, дуже дякую, що провели час зі мною. Я сподіваюся, що вам було приємно. Будь ласочка, якщо вам не важко, залишіть коментар і натисніть вподобайку або дізлайку. Це не так важливо, але ваша реакція допомагає каналу розвиватися і допомагає знаходити нових глядачів, а також це є мотивація для автора знімати відео частіше. Також, якщо ви ще не підписані, обов'язково підпишіться на цей канал, бо далі буде цікавіше. Обіцяю вам, всіх обіймаю і ще раз дякую за перегляд.